Здається, ти їхав додому і надіслав мені цю голосову замітку. Ні, ні, це добре. І мені подобається ця частина кінців. Мені дуже подобається, коли ти кажеш про відстань, а потім просто... С твоїм хай хай це звучить так. Можеш класнути для мене? I mean I'm in this There's been some changes in the online full to see There's been some changes In Unlineful so I can feel the distance Space I and the Foods